Доброго ранку, хлопці. У нас сьогодні чоловічий батальйон. Будемо працювати з вами. Отже, в нас сьогодні з вами розвиток мовлення. Ми сьогодні будемо продовжувати тему транспорту, ту, що ми вчили на минулому занятті вчора. І е, сподіваюся, що всі налаштовані на робочий лад і будемо з вами активно працювати. А зараз для того, щоб перевірити, як ви вже прокинулись, я хочу вам загадати дуже цікаві загадки. І уважно слухаємо, і будемо відповідати. Уважно слухайте, щоб ви знали відповідь. Залізні подружки тримаються за ручки. Одна з трубою їх тягне за собою. Що це може бути? Як ви думаєте? Залізні подружки тримаються за ручки. Одна з трубою їх тягне за собою.
Троллейбус.
Ще треба подумати. Хто в нас тягне всіх, всіх подружок, які знаходяться там позаду? Як правильно, хто це відповів?
Поезд. Поезд.
Поїзд, Андрійко, молодець, це потяг, молодець. Правильно, ось він наш потяг такий гарний. Перший вагон завжди тягне за собою всі інші вагони, правильно? Подружки – це вагони. Молодець, Андрій. Добре, наступна загадка, уважно слухаємо. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а у гумових чобітках. Хто в нас на роботу зранку всіх везе?
Троллейбус.
А ще подумайте, що може вести?
Василя. Рынка и Василя. Автобус.
Правильно, Артемчик, молодець, це автобус везе всіх на роботу в нас. Гумові чобітки – це що таке у автобуса? Гумові – це резинові, значить.
Колеса.
Колеса, правильно, добре. Молодці. Наступна загадка, слухаємо уважно. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це? Два блискучих вогника у кого в нас? По дорозі. Що?
Машины, машины.
Правильно, машина в нас швидко біжить. А два блискучих вогника, Антон, це що у машини?
Галы.
Молодець, Андрійко. Зараз Антон ще відповість. Антон, два блискучих вогника у машини – це що?
Фау.
Правильно, молодці. Це в нас машина. Добре. Наступне запит... Наступна загадка. По хвилях лебідь біжить, людей на, соб... на собі везе. По хвилях лебідь біжить і людей на собі везе. Що це? Що по хвилях біжить?
Корабль.
Давай, Адам.
Корабль. Троллейбус.
По хвилях біжить, по хвилях, по волнах.
Корабль.
Правильно, молодець. Це корабель. Ось він наш корабель. Везе людей. Пасажирський. Скажіть, будь ласка, дітки, ось ми з вами відгадали загадки. Що це? Як воно все називається? І літак, і е, автобус, і машина, і театр. Що це таке? Як ми одним словом можемо все це назвати? Я вам вже казала. Правильно.
Транспорт.
Правильно, це транспорт. Молодці. Добре, дітки, а зараз пропоную вам пограти в гру. Вона називається «Будь уважним». Зараз вам всім треба ввімкнути мікрофони, тому що я буду вам читати маленьку розповідь, а ви, коли почуєте транспорт, хоча б один, автомобіль, потяг, літак, там вертоліт, неважливо, повинні плеснути в долоні. Зрозуміли?
Да.
Поїхали, уважно слухаємо. Одного разу друзі Петрик та Оленка вирішили поїхати з батьками потягом. Добре, молодці, зрозуміли, так, як ми граємо? Потягом на гостини до бабусі та дідуся, які мешкають у селі. Вони сіли в автобус. Правильно, молодці, хлопці, що привіз їх на залізничний вокзал, де діти побачили дуже багато потягів. Молодці. Доки батьки купували квитки на потяг, потяг – це поїзд, діти, молодці. Діти з цікавістю спостерігали за оточуючими. Вони побачили, як водій автобуса плеска, плескайте, плескайте, молодці, допомагав жінці донести важкі речі до таксі.
Правильно, добре. А на протилежній вулиці зупинився трамвай. Добре. Тролейбус на великій швидкості обігнав мотоцикл. Добре. Коли настав час від'їхати, уся сім'я сіла у вагон потягу. І той рушив. Бабуся й дідусь дуже зраділи приїзду гостей і зустрічали їх на машині. Добре. А вдома у дідуся і бабусі на онуків чекали їх подарунки – швидкі велосипеди. Правильно, молодці. Вимикайте мікрофони. Добре, я бачу, ви дуже добре розбираєтесь в транспорті. На кожен транспорт ви плескали в долоні, молодці. Гарно знаєте, мені сподобалось. А тепер, дітки, пропоную вам пограти ще в одну гру. Гра називається «Відгадай і назви транспорт». Я вам буду казати два слова, а ви повинні ці два слова з'єднати, щоб у вас вийшла назва якогось транспорту. Наприклад, таких два слова. Сам катись. Сам катись. Як ви думаєте, який це буде транспорт?
Макат.
Ще раз, Андрійко.
Макат.
Самокат. Молодець, правильно. Наступне слово. Адам, вмикай мікрофон. Таких два слова. Молоко возити. Як буде називатися транспорт? Молоко возити.
Молоковоз.
Молоковоз. Молодець, правильно, добре. Антон, вмикає мікрофон. Тобі такі два слова. Цемент возити.
Это э, э, бетономешалка.
Цемент возити. Не мішати його, а возити. Цемент возити. З'єднай ці два слова.
Нет.
Дивись, молоко возити – це молоковоз, а цемент возити – це
Тимошвоз.
цементовоз. Добре, молодець. Е, наступне слово, Артем, вмикай. Таких два тобі слова. Пара плавати.
Пароплавать.
Пароплав. Молодець, пароплав. Добре, наступне слово, Андрійко.
Ровно.
Таких два тобі слова. Пара возити.
Папа, паровоз.
Паровоз, молодець, добре. Е, Антон, тобі слово. Всюди ходити.
Ой, че-
Соедини два слова. Всюди ходити.
Всюди.
Что ты, э, э, человек.
Та... А,
Дивись, зайчик, тобі треба з'єднати два слова. Всюди ходити. З'єднай, щоб в тебе вийшов транспорт, назва транспорту.
Ноги.
Ні, це не загадка, хлопці. Вам треба з'єднати.
Вездеход. Вездеход.
Всюди хід. Правильно, молодець. Всюди ходити, всюди хід. А тепер давай, Антон, для тебе таке питання знову. Бетон мішати.
уже говорил.
Написал.
Молодець. Зрозумів, як треба з'єднувати слова? Бетон мішати – це бетономішалка.
Угу.
Добре, хлопці. Молодці. Гарно пограли, з'єднали все, всі слова. А тепер пропоную вам е, поговорити про ще один спеціальний вид транспорту. Він так і називається – спецтранспорт. Дітки, спецтранспорт – це той транспорт, який має мігалки і який ми повинні з вами на дорозі завжди пропускати. Які машини пропускають на дорозі? Всі інші машини. Хто знає? Давай, Адам. Адам.
Полиция. Пожарную машину, скорые.
Теж на машину. Швидко.
Пожарную машину, скорые.
І ще кого пропускають?
Поліцію.
Полиция.
Правильно, Антон. Поліцейська машина. І ще є в нас служба газа.
Полиция. Полиция.
Правильно, вимикай.
Газовая.
І ще газова служба, правильно, яку також треба. І на завершення нашого заняття пропоную вам пограти в таку гру. Перед вами ось такі картинки, бачите? Це, дітки, ми з вами зараз спробуємо скласти речі. Я кажу перший приклад. Машина, червона машина, потім наступний значок їде, потім наступний по дорозі. В мене вийшло таке речення. Машина їде по дорозі. Давай, Артем, спробуй скласти друге речення.
Корабль плывет на море.
По морю.
По морю.
Молодець. Добре, правильно склав речення. Наступна картинка. <clears throat> Давай Антон спробує скласти речення.
Трактор е- едет по полю.
Правильно, дуже добре, молодчинка. Наступне, Андрійко, твоє речення. Дивись, тут кружечок синенький під квадратиком. Він позначає під, под. Понял? Под. Давай, що тут намальовано? Андрійко, вм- ввімкни мікрофон, я тебе не чую. Давай, пробуй скласти речення.
Самолет летит по небу.
Дивись, це ні- не по, а під. Під. Под. Понял? Вот этот значок позначає под.
Самолет летит под
Тучками, хмарками.
тучками.
Молодець, літак летить під хмарами. Добре, я думаю, на цьому ми з вами закінчимо. Потім скину вам відео аплікації конструювання в нас сьогодні будете робити. Бажаю вам всім хорошого дня. Відпочивайте. Чекаю всіх завтра. Бувайте!
До побачення.
До побачення.
Побачення. Бачення.
Побачення.
Побачення.